Міська влада планує придбати майно Білоцерківської ТЕЦ за мільйони бюджетних коштів, аргументуючи, що нібито немає альтернативних джерел опалення для багатотисячного масиву Незалежності. Але насправді у цьому районі ще у дві тисячі шістнадцятому році переобладнали один із теплопунктів міста в котельню, яка має два газових котла та три для альтернативного опалення, зокрема для дров, пелетів та іншого. Для їх зберігання навіть передбачене окреме місце. Як наголошує теплотехнік Віктор, один такий пункт здатен забезпечити теплом понад десять багатоповерхівок.
Значить, фінансування це програма була сімдесят відсотків державних коштів, а залишок мали б заплатити місцеві бюджети. Приблизно переобладнання на суперсучасні всі технології. Тут всі котли сучасні стоять, уже з сучасними технологіями. Це примерно сорок мільйонів гривень получається. То я думаю, якщо в нас більше десяти теплопунктів є на масиві Незалежності, а це бивший масив Леваневського, це чотириста мільйонів, і це були б отакі всі сучасні котельні на вс-, на всьому масиві Незалежності.
Через недофінансування з міського бюджету цей об'єкт так і не запустили. Все обладнання тут імпортне. За словами фахівця, воно здатне зекономити до сорока відсотків вартості за опалення, а отже буде і менший тариф.
Два газових котли, да, які можуть повністю працювати в автономному режимі, управлятися через комп'ютер. Значить, газові горелки, одна працююча, друга на, в разі якоїсь поломки резервна. Значить, вона, оця одна газова горелка, способна забезпечити переобладнаний один такий теплопункт. При такому обладнанні сразу теплопункт він буде і дава-, і подавати гарячу воду. Тобто не треба буде ні бойлера, ні нічого іншого.
Наскільки готова Біла Церква до опалювального сезону, поки невідомо, адже на відміну від області, де констатують про вісімдесят п'ять відсотків підготовки, місто дану інформацію приховує. Три дні поспіль ми намагались отримати коментар від профільного заступника міського голови Анатолія Кравця, однак наші номери, ймовірно, він поблокував. Єдине, знаходимо на одному з сайтів Київщини інтерв'ю Геннадія Дикого з узагальненою інформацією про придбання генераторів, труб та насосів.
У цьому році були виділені кошти на десятки кілометрів магістральних водогонів. Наразі роботи продовжуються. На заміну застарілих труб була виділена допомога з міського бюджету. Також нам допомагають міжнародні організації. Умовно, якщо говорити про якусь велику котельню, вартість генератора для неї дорівнює вартості робіт по його під'єднанню і закупівлі додаткового обладнання. Зараз у нас виконаний план. Ми взяли собі за мету до зими створити можливість працювати в максимально автономному режимі. Звісно, передбачити всі варіанти нереально, але ми готуємось по максимуму.
Відмовились від коментарів і у Білоцерків тепломережі. На сайті підприємства лише значиться, що провели гідравлічні випробування теплових мереж від сорока восьми котелень та вісьмох центральних теплопунктів, в результаті чого виявили сорок пошкоджень, тридцять сім з яких ліквідували. Крім того, відремонтували сімдесят одну котельню та сорок вісім теплопунктів.
По підготовці до опалювального періоду двадцять третіх двадцять четвертих років працівниками ка пе Бе Ем Ер Бе Це Те Ем проводяться наступні роботи: повірка вузлів обліку газу, заміна теплових мереж на попередньо ізольовані труби, встановлення автоматичного електропостачання на котельних, поточний ремонт на котельних, заміна та ремонт насосів на котельних та теплових пунктах.
Готуються до опалювального сезону і білоцерківці та вірять у краще.
А що мені вже готовиться?
У него все есть.
<laughs> У мене все є.
Одеяло, носки, <laughs> кофты.
І обогріватель є, і все є.
Готовимся, конечно, мы.
А нам однаково.
У нас теплые вещи, все мы знаем, что будут эти перебои, будет по- подорожание.
<laughs>
Смотрели вчера по телевизору, что ТЭЦ, это самое, на Леваневского хотят, мэр хочет выкупить, ну, город. Мы вс- против всего этого. Пусть государство помогает, а не он там эти самые себе в карман ложит.
Нічого особливого, все як завжди.
Свечки заготавливаем.
Фонариков понабирали.
З минулої зими все, що все залишилось. Так що готові до будь-чого.
Якою буде ця зима, важко спрогнозувати. Але те, що росіяни намагатимуться знову ввести всю країну в блекаут, очевидно. Тож замість того, щоб перекладати бруківку, робити алеї, міська влада мала б за півтора роки повномасштабної війни інвестувати кошти у будівництво незалежних від Білоцерківської ТЕЦ котелень. Тож чому вона цього так і не зробила, питання відкрите. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.